Навички з тактичної медицини – це така річ, якої ніколи не буває забагато. І у них аптечки зразка ще Радянського Союзу. Налбуфіном користуватися не треба, і в бійців його не повинно бути. Нам треба буде допомагати один одному справитися із психологічними наслідками.
Андрій, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що погодились. Ну і давайте почнемо одразу з актуальних питань. Ми знаємо, що зараз на фронті йде на деяких напрямках контрнаступ і багато жертв, багато поранень. Скажіть, будь ласка, чи в принципі, чи вистачає зараз елементарно тактичних медиків? Тому що в деяких підрозділах, от хлопці кажуть, в них двоє медиків, але нібито цього замало. Що ви думаєте?
Я думаю, що навички з тактичної медицини – це така річ, якої ніколи не буває забагато і дуже рідко, коли її буває достатньо. Тим більше, що медики в підрозділах, вони також можуть отримувати поранення, виходити зі строю на деякий час. Ну і, власне, місце може лишатися порожнім, так скажімо. Тому всі ініціативи, які зараз існують з приводу того, щоб продовжувати навчатися тактичній медицині, всім бійцям, вони є дуже доцільні і в цьому напрямку зусилля зупиняти не можна ніяк. Неможливо під час ведення бойових дій очікувати, що медик опиниться саме в тому місці, де він потрібен, там прийде і всіх порятує. Зараз переважна більшість бійців, наскільки я знаю, у нас забезпечена все-таки сучасними засобами, тобто турнікетами принаймні, да, тому що питома вага тяжких поранень – це все-таки кінцівки. І якраз турнікетами можна рятувати життя. То в першу чергу бійці самі повинні вміти користуватися правильно цими турнікетами, і від цього дуже часто залежить, чи виживуть вони, чи не виживуть.
Зараз кажуть про те, що важливо мати, наприклад, не один, а два турнікети. Чи так це?
Звичайно, два турнікети мати набагато краще, ніж один, тому що у випадку поранення більше, ніж однієї кінцівки, інколи для того, щоб зупинити кровотечу, там, з ноги, наприклад, масивну кровотечу, може бути необхідно два турнікети.
Угу.
Тому ще велике питання, звичайно, в якості цих турнікетів, тому що зараз нам, звичайно, допомагає весь світ і дуже багато волонтерів, яким уклін до землі, але інколи закуплені турнікети або отримані в якості гуманітарної допомоги, навіть безкоштовно, вони не витримують жодної критики там в плані своїх технічних характеристик.
Андрій, а є якесь міріло, от знаєте, яке нам чітко скаже, що турнікет якісний або ні?
Можна говорити про те, що турнікети від відомих в світі виробників, які використовуються в арміях країн НАТО, приміром, то ці турнікети будуть якісні. Ну, мінімальні якісь вимоги – це щоб турнікет мав упаковку, на якій буде промарковано, хто є виробником, дата, коли він вироблений, і дата, до якої він може бути використаний, і умови його зберігання. Ну, тобто, коли наноситься така інформація по турнікету, то хоча б умовно можна говорити, що хтось там досліджував, наскільки цей турнікет буде придатний в різну погоду, наприклад, при різних температурах, тому що зараз у нас починається, чи вже почався холодний сезон, ну і відповідно і пластик, і всі полімерні матеріали турнікету, вони можуть по-різному реагувати, враховуючи те, що він буде носитися поверх одягу, та, тобто він не ховається в теплому приміщенні, то, звичайно, треба, щоб турнікети були максимально якісні.
Андрій, а якщо говорити от в цілому про аптечки, так, дуже часто волонтери та й самі бійці, вони пхають в ці аптечки все, що тільки можна. От що б ви порекомендували, що в аптечках зайве, а що дійсно необхідне, вже виходячи з власного досвіду?
Якщо говорити про тактичну аптечку, то мінімум, який там повинен бути, і достатній мінімум, це там турнікет, краще, якщо це два турнікети, носовий повітровід, така трубочка, яка вставляється в ніс, це оклюзивна пов'язка для того, якщо будуть поранення грудної клітки. Це бандаж або бандажі, вони ще називаються ізраїльський бандаж, також використовується для зупинки кровотеч. Це бинти для тампонади ран, ножиці обов'язково, маркер, рукавички і така ковдра, термоковдра, такого вона сріблястого або золотистого кольору, схожа на фольгову. Ось це той мінімум, який має бути в аптечках. Треба розуміти, що в аптечці має лежати те, чим вміє користуватись боєць, і навпаки, боєць має вміти користуватися всім, що лежить в нього в аптечці. Тому додавання ще чогось, воно може бути надлишковим, тому що аптечка захаращується, треба розуміти, що вона, як правило, використовується в тих обставинах, коли боляче, страшно, або незрозуміло, або шумно, або це все разом. І чим більше там буде якихось зайвих речей, тим більше вони будуть відволікати увагу і подовжувати час, за який буде надаватися допомога.
Угу.
Якщо говорити про ліки, які можуть використовуватися, то в нас нерівномірна ситуація по різним підрозділам. Деяких із них використовуються ще знеболюючі наркотичні, які здобули поширення там ще з 2014 року починаючи. Там, зокрема, я кажу про налбуфін, хочу сказати це на велику аудиторію, тому що налбуфіном користуватися не треба, і в бійців його не повинно бути взагалі. Знеболюючі, які доцільно використовувати, це звичайні нестероїдні протизапальні, ті, які ми знаємо, це парацетамол, це мелоксикам, це міжнародна назва, це не торгова марка. Будь-якого виробника вони підходять. Тобто, взагалі, у нас є затверджений Формат аптечки IFAK. І якщо подивитися, що рекомендують використовувати західні протоколи, TCCC, Tactical Combat Casualty Care, то там є якраз ці препарати. І у звичайного бійця не повинно бути чогось такого екстраординарного. Якраз вже, якщо говорити про бійців підрозділів, про медиків, вибачте, підрозділів, то там може бути якийсь запас ліків або більш сильних знеболюючих, якщо медики навчені, як ними користуватися, або якісь різноманітні препарати для того, щоб лікувати, не знаю, там розлади травної системи, які також часто дуже бувають, і всякі такі інші.
Ви сказали, що боєць має вміти користуватись тим, що в нього в аптечці. Якщо порівнювати там от 14-й рік, ви згадали, і зараз ми навчились користуватись тим, що ми маємо.
То, звичайно, ще за часів АТО були організації громадські, які залучали західних спеціалістів для того, щоб навчати наших бійців. І мені здається, що ще в 17-му році у нас було, якщо не помиляюся, 50 тисяч бійців, аптечок роздано і бійців, відповідно, навчено, як цими аптечками користуватися. І зараз, звичайно, що цей навчальний процес продовжується, і ситуація, вона не співставна. Можемо якраз подивитися дуже разючий контраст між там медичною допомогою загарбників, якщо подивитися на ті безчисленні фотографії загиблих орків, то в них аптечки зразка ще там Радянського Союзу, їм видають якісь жовті бинти там 50-х років виготовлення, тобто все, що було на складі, от можна подивитися, тому що до 2014 року, скажімо, тактична медицина в Україні, вона була плюс-мінус на тому самому рівні, якому ми зараз бачимо у нашого супротивника. Тобто ми пішли дуже далеко, але важливо не зупинятися, тому що межі для самовдосконалення її немає. І якраз ті моменти, коли підрозділи не знаходяться безпосередньо на нулі, коли вони там від'їжджають на ППД, йдуть в ротацію, відпочивають деякий час. Одна із задач, в принципі, медичної служби в підрозділі займатися самовдосконаленням навичок цих у всіх бійців.
Весь час ми бачимо, як в тилу люди збирають на аптечки, формують ось ці пакунки, передають на фронт. Наскільки це зараз необхідний процес? Чи забезпечує всім держава? Чи все ж таки волонтерська допомога, вона дуже потрібна і надалі?
Ми зараз знаходимося в такому дуже хорошому симбіозі, коли дійсно дуже багато чого у нас постачається через офіційні джерела, да, державні, але дуже багато в чому допомагають волонтери, і жодну з цих ланок не можна виключати. Єдине, що такий заклик, скажімо, до волонтерів, коли вони отримують якийсь запит, якусь потребу від бійців, медичну, я зараз говорю лише про медичні речі, краще проконсультуватися із лікарями, які мають Хороший високий фаховий рівень для того, щоб визначити, чи дійсно це те, що необхідно. Тому що, на жаль, я стикаюся досить часто із тим, що йдуть волонтерські збори на препарати для бійців, які абсолютно ніякої ефективності не мають, причому вони коштують дорого. Тобто було би не шкода, звичайно, пити пігулки, які не дають ефекту, але зараз кожна копійка на рахунку. І кожна там, умовно, сотня тисяч гривень, витрачених на якісь фуфломіцини, це сотня тисяч гривень, на які не було закуплені хороші турнікети. Або бронежилети, або каски, або дрони, або що завгодно.
Хотів би ще поговорити з вами про, знаєте, такі пережитки у військовій медицині, саме радянські пережитки. Чи є зараз протоколи, які навпаки можуть нашкодити військовому? Чи, можливо, знаєте, є помилки в питанні порятунку військового?
Знаєте, дуже багато залежить, скажімо, від тих, хто надає допомогу, тому що, звичайно, зараз до лав Збройних сил прийшло дуже багато людей, медиків в тому числі, і всі мають там певний свій відповідний бекграунд, досвід роботи, свої якісь переконання. Бо одна проблема – це лікування пацієнтів із контузіями. Тому що сучасний протокол, який діє в Україні, він насправді не витримує жодної критики, тому що переважна більшість, знову-таки, препаратів, які там перераховані, вони ніде в світі не використовуються з цією метою і також не мають доведеної ефективності. Частково це пояснюється тим, що від контузії немає ліків специфічних для того, щоб полегшити стан, і найбільшу користь дає якраз спокій і віддаленість від вибухів і попередження подальших контузій. Але разом з тим дуже великі гроші, виходить, витрачаються на неефективне лікування.
А скажіть, а що, от, знаєте, найбільше бісить зараз і що треба міняти в плані військової медицини, на вашу думку?
Бісить? Я не можу сказати, що мене щось бісить, чесно кажучи, справи в реальності виглядають набагато краще, ніж хтось може уявити. Просто треба крокувати до того, щоб використовувати у військах засади доказової медицини, не використовувати зайвих ліків, стежити за тим, щоб всі засоби, які передаються, були справді якісними і сертифікованими, і старатися знаходити спільну мову медикам на різних ланках.
Досить таке особисте емоційне питання. Не всіх вдається врятувати на фронті. Як ви особисто справляєтесь з присутністю смерті?
Ну, скажімо, в мене певна резистентність до цього, мабуть, вже є, тому що, ну, власне, в попередньому житті всі люди, які працювали в інтенсивній медицині, вони бачать смерті, вони знають, що не всіх можна лікувати. Інколи тут, звичайно, це буває тяжко, тому що накладаються якісь ще особисті там враження, переживання, але, зрештою, я на цю відповідь зможу вам відповісти через кілька років після того, коли ми переможемо, коли в Україні буде мир. Якраз тоді, скоріше всього, не лише в мене, в багатьох військових медиків і бійців почнуть вилазити різні психологічні проблеми.
І це буде окремим викликом, з яким нам всім доведеться поратись. І я би хотів зараз звернути увагу на те, що вже зараз необхідно займатися на державному рівні і знову координувати всі можливі міжнародні організації, волонтерів для того, щоб забезпечити психологічну реабілітацію, психологічну допомогу для всіх учасників бойових дій. Тому що коли закінчиться війна, коли ми переможемо, нам треба буде допомагати один одному справитися із психологічними наслідками. На жаль, це факт, це не говорить про якусь нашу там надзвичайну вразливість, як українці, чи якусь м'якотілість. Ні. Ми можемо подивитися про досвід всіх великих конфліктів, і це проблема, яка завжди виринає, вона завжди буде актуальною. Починати її вирішувати треба вже, тому що з тим масивом людей, які будуть шукати допомоги, або які навіть не знатимуть, що їм потрібна допомога, да, вони просто тихо страждатимуть, щоб їм всім допомогти, треба вже готувати спеціалістів, а найголовніше, треба готувати систему, яка буде дуже швидко і фахово реагувати на ці виклики.
Можливо, у вас є, знаєте, історії порятунку, які запали вам дуже сильно в душу, в пам'ять, і ви готові ними поділитися.
Знаєте, в чому складність відповіді на таке запитання? Тому що, знову-таки, в військовій медицині ти до кінця не можеш знати, ти врятував когось чи не врятував. Я не знаю, як склалася доля і чим закінчилося лікування для переважної більшості. 90 плюс відсотків всіх бійців, які пройшли через нас і вижили на нашому етапі. Я не маю уявлення, що з ними зараз. На жаль. З такого, скажімо, з останнього найбільш яскравого можу розказати про бійця спеціального підрозділу, який потрапив до нас із дуже масивною травмою ліктьового суглоба. І було дуже багато рекомендацій від консультантів про те, що цю руку треба ампутувати для того, щоб врятувати його життя, тому що без цього він не виживе ніяк. Власне, наша лікарська сестринська бригада, з якою я працюю, пішли на певний ризик, спробували врятувати цю руку, і зараз пройшло вже кілька тижнів, боєць живий, і за його руку продовжують боротися, тобто є надія, що вона залишиться і збереже певні функції. Ну, такі речі, вони, мабуть, надихають, коли ти бачиш, що якийсь ефект є і що ти щось зробив.
У 2019 році ви пообіцяли собі піти з медицини, але от повернулися. Що стало причиною?
Причиною став ранок 24 лютого, тому що коли я вивіз свою сім'ю, то, власне, в мене вже не було жодних питань про те, чим мені треба займатися. Єдине, що я не дуже хотів йти в медицину, бо я просто пішов в військкомат, але оскільки в мене була військова кафедра, там була прописана спеціальність медицина, ну, військово-облікова спеціальність, ну, власне, тому мене ніхто вже не запитував, просто мене мобілізували до медичних сил. Ну, довелося робити, ну, власне, це непогано, що я повернувся, тому що В військовому плані я, мабуть, що нічого більше і не вмію і нічим би корисним бути не міг. А тут докладаюся як можу.
Книжки – це та причина, чому ви вирішили піти з медицини? От у вас зараз виходить трилер «Танці з кістками». Це не медична література.
Ну, це медичний трилер, тому частково можна сказати, що це медична література. Перша книжка, яка в мене вийшла, вона стосувалася взагалі доказової медицини, там, де я намагався просто якось розповісти людям, що це таке, як розрізняти, які методи лікування доказовими, які ні. Я би сказав, що скоріше книжки написалися, тому що я зважився піти з медицини, тому що одночасно бути лікарем і писати не дуже сильно вдається. Тепер вже мені важко сказати. Я думаю, що як у багатьох мільйонів українців, коли зараз йде якісь запитання, що би ви хотіли і як ви бачите там майбутнє через N років, мабуть, що ні в кого не вдається сформулювати, ну або мало в кого. Тому що мій горизонт планування подій – це доба. Я приблизно уявляю, що я буду робити сьогодні до вечора, приблизно. Завтра зранку я буду думати, що робити завтра.
Питання, яке зараз на слуху, це питання Запорізької атомної станції, так і ризиків, які воно несе. Тому що в деяких людей от починається паніка, вони починають закуповувати в аптеках там йод, пігулки, ось ці, шукають купу рецептів в інтернеті. А що б ви порадили в цій ситуації, чи готуватись якось, чимось запасатися, і який протокол нині у військових, до чого вони готуються?
Йод, який треба буде приймати у випадку аварії на атомній електростанції, це не той йод, який там продається в баночках в аптеці, і це не біодобавки, там йодомарин, це інший йод, який може бути токсичним, якщо його приймати в такій дозі, як він потрібен. Тому йод приймається тільки, коли про це буде сповіщення, що це дійсно треба робити. Мені набагато легше уявити ситуацію, коли буде якийсь черговий прильот ракети, вибух, потім там звичайна іпсошка, там в мережі буде з'являтися інформація про те, що підірвався реактор, нам не говорять правди, люди почнуть пити йод, який попало, люди почнуть тікати, і від цього загине набагато, набагато більше людей. Тому, як би це складно не було, я би всім рекомендував зберігати спокій. Якщо ви хочете якось там спланувати свої дії, зверніться до свого сімейного лікаря. В нього можна дізнатися, чи є цей йод, де його можна дістати, тому що в аптеках переважно вже на території України його купити неможливо. Як він буде видаватися, тобто кожна громада зараз фактично замість того, щоб переживати вдома, може вирішити це питання. Не панікуйте, просто зв'язуйтеся з системою НСЗУ, Національної служби здоров'я України, своїми сімейними лікарями, з головами адміністрації, з депутатами і дізнавайтеся, який буде порядок дій.
Про коронавірус.
Як з ним в армії зараз, у військах, і чи, можливо, ви думаєте, вмер він чи не вмер, от з приводу цього, ваша думка?
Ковід, звичайно, що не вмер. В військах ковід є, тобто зараз його, можливо, буде ставати більше, тому що сезон все-таки приходить, ми завжди бачимо, що в теплу пору року, ну, за останні пару років, да, ми бачимо, що є спадіння захворюваності. Я можу сказати, що в Україні це складається дуже хибне враження, що прийшла війна і ковід пішов, тому що ще навесні, я можу помилятися, це був, скоріше всього, квітень місяць, в Україні вже було зареєстровано тоді 3 тисячі смертей від ковіду за періоду з 24 лютого по там якесь квітня. І це треба пам'ятати, да, які були умови, що дуже багато пацієнтів вони взагалі не обліковувалися абсолютно ніяк, і багато лікарень не подавали статистику, і взагалі була величезна кількість внутрішньо переміщених осіб. Тому ковід залишається, вакцинуватися від нього треба, бустерні дози робити треба. Зараз у військах також починають, ну не починають, вірніше вже триває вакцинація, ревакцинація від ковіду. Тому по можливості все одно треба уникати скупчень людей, треба стежити за гігієною.
Ну, а в цілому можливості утворення колективного імунітету.
Ну, в тій чи іншій мірі він формується, звичайно, і в інших країнах, і в нас в тому числі. Тобто кількість людей, які будуть хворіти на ковід, важко зараз прогнозувати, наскільки суттєво вона буде меншою. Але кількість людей, які будуть тяжко хворіти на ковід, вона, звичайно, зменшується. З кожним роком буде ставати все менше і менше і менше. Ми бачимо фактичне підтвердження того, що вакцини працюють через статистику. Тобто серед людей, які вакцинувалися, кількість тяжких форм перебігу і кількість смертей, вона в рази, в рази, в рази менша, ніж серед людей, які не вакцинувалися. Природній імунітет хороший, але це не означає, що завжди варто перехворіти на якусь хворобу для того, щоб потім нею не хворіти. У нас залишається ця ілюзія ще з часів Радянського Союзу, скажімо, про те, що там дитячими хворобами, наприклад, краще хворіти.
Андрій, і останнє питання. Якою ви бачите перемогу України?
Я бачу цю перемогу остаточно, принаймні на наш вік, і здобутою дуже тяжкою ціною.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за те, що приділили час. Бережіть себе.
Навзаєм.